Леви – єдині великі коти, що живуть у родинах, які називаються прайдами. Вони разом граються, відпочивають і турбуються один про одного. Ревіння лева таке голосне, що його чути на відстані до восьми кілометрів. Це, як сказати, це моя територія. Самці левів мають великі пухнасті гриви, щоб виглядати могутньо. Вони можуть бути кучерявими, кошлатими чи смішними. Полюванням займаються левиці. Вони крадуться крізь траву разом, тихо і злагоджено, як команда супергероїнь. Леви можуть спати до двадцяти годин на день. Вони справжні сонні королі, що дрімають під деревами. Левенята народжуються з маленькими плямами на хутрі. Вони зникають з віком, але спершу малюки виглядають дуже мило. Коли леви зустрічаються, вони труться головами й муркочуть. Це їхній спосіб показати любов. На кінці лев'ячого хвоста пухнаста кисточка. Вона весело махає, лоскоче друзів і грається з метеликами. Пізнаваючи, чи не так?